Мені здається, що в будь-якій справі має бути насамперед професіоналізм. Але коли ми бачимо, що з тим професіоналізмом лише тоді, коли є більше жінок, він стає набагато ефективнішим. Знаєте, такий один приклад. У нас в Львівській політехніці в вченій раді цього вже скликання, яке відбулося на наступних п'ять років, більше половина жінок. Кафедри, які очолюють в Інституті економіки і менеджменту, більша половина жінок. Тобто директорами інститутів також стають жінки. Я розумію, де трошки більше якогось мудрості, освіченості, там все ж таки є перевага до жінки. Зрозуміло, що жодна політика чесну і порядну людину не може зробити поганою. Ну, на жаль, так стається, що там, коли більше жінок, тоді вона має більш людське і щире обличчя, вся політика. І тоді вона може стати відкритою для людей. Сьогодні, я розумію, що в Львівській обласній раді, що навіть коли ти жінка, все одно твої там права на голос чи ще щось не є окремо відстояні, навіть чи буде відрізана краватка, чи не буде. Але з другої сторони розумію, що е, що би ти не робив, ти все одно підходиш з тої позиції, що ти м, любу свою справу можеш швидко навчитися робити. Коли ти йдеш і кандидуєш від певного округу для жінки, я думаю, що є багато тих галузей, які вона не є компетентна. Але що властиво жінці, вона швидко вчиться. Вона, можливо, швидко з дівчини, там, коли народжує дитину, стає мамою, вона мусить цьому навчитися. Вона дуже швидко мусить змінюватись до тих обставин, які складаються. Вона швидше бере відповідальність на себе. Вона швидше є більш такою особою, яка згуртовує навколо себе. І я цю свою фразу можу повторити ще раз, що все одно жінка – це та шия, яка буде повертати голову. І що б ми не робили для того, аби бути кращими, ми це доводимо своїми справами. Кожна жінка сьогодні, яка буде кандидувати, я думаю, вона буде говорити не за те, що зробив погано чоловік, який йде, буде поруч з нею її опонентом. Вона буде говорити за себе, те, що зробила вона краще. І це кардинально відрізняє жінку від чоловіка. Жінка ніколи не замішується в якісь певні скандали, якісь е, такі, знаєте, кулуарні різні ігри, бо вона розуміє, що це відповідально, що вона бачить це, її краще видно, тому що вона, ну, не прихована, вона навколо себе фактично, знаєте, так, що її треба обійти, її все одно всі будуть, вона помітна більше. Незалежно від того, чи в неї червона буде червоний одяг, я думаю, що все одно її буде помітно. З іншої сторони, розумію, що м, багато питань, ну, як би ми не говорили, так, я думаю, що жінка, яка е, розуміє, що в майбутньому її діти, це є її майбутнє, і що сьогодні вона країну, фактично ми вже з тими кредитами позичаємо її в майбутніх поколінь, вона буде більш відповідально дивитись на те, яким чином законодавче творення в майбутньому в державі буде спрямоване на покращення.
Дякую. Я хотів.